Дев'ятнадцята сесія міської ради привернула до себе увагу ужгородців. Мешканці будинку на вулиці Корзо, одинадцять вирішили особисто звернутися до обранців із протестом проти забудови свого ж під'їзду. Нагадаємо, три квадратні метри під'їзду планують передати у сервітутне користування приватному підприємцю, який збирається відкрити кав'ярню у підвалі цього ж будинку. Усі без виключення мешканці категорично проти цього, про що й заявили у сесійній залі.
Ні одна людина в цьому будинку не підтримує е, е, ці роботи. Ми всі проти. Я прошу е, рішення земельної комісії підтримати, а пані Громяк не надавати дану ділянку.
Проти порушення права на житловий простір виступили не тільки самі мешканці. Їх у ході розгляду питання підтримали і декілька депутатів. А присутній на засіданні міський прокурор Іван Штефанюк порадив депутатам опрацювати питання додатково.
І от якщо будуть ті висновки і буде ваше рішення негативне, то безумовно це дає мені право звернутися до суду про його скасування. Разом з тим, я думаю, що його, оскільки воно набуло суспільного резонансу, то його ліпше всього зняти для довивчення і потім вже спільними зусиллями або так, або так зробити.
Ні порада прокурора, ні пропозиція земельної комісії відмовити підприємцю у праві сервітуту не подіяли. За відмову проголосувала меншість. Міський голова Віктор Погорєлов був серед тих, хто схилявся на користь підприємницьких інтересів, а для захисту своїх порадив мешканцям Корзо одинадцять створити О С Б Б.
Любі дії заборонені. Якщо б там було О С Б Б, якщо б вони взяли на себе зобов'язання певні згідно правового поля, то я думаю, що б такого взагалі б не сталося.
Усього восьмеро депутатів проголосували і проти продажу приміщення колишнього ресторану «Червона ружа». Депутат Ростислав Буланов підняв питання про недоцільність продажу об'єкту, який приносить місту хороший прибуток від оренди.
На прикладі корони. Ми корону продали за шість мільйонів. Да? Зараз червону ружу продадуть за три мільйони, а це орендна плата за три роки всього. А вона в оренді може бути ще двадцять років, і це двадцять мільйонів.
Цього разу медійників та інших зацікавлених у роботі депутатів на сесію пропускали працівники муніципальної міліції. Знов ішлося про обмеження загального доступу до сесійної зали. Журналістам наполягли на обов'язковій акредитації, а від будь-яких ініціативних груп ужгородців на сесії тепер зможуть бути присутніми тільки по одній особі.